Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму книжковому каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про підсумки мого читацького 2024 року. Я побачила, що почав знову по буктюбу ходити тег із 17 запитаннями, які допоможуть більше розповісти нам, читачам, вам, нашим глядачам, про те, що ми прочитали в цьому році, що нас найбільше здивувало, які плани ми виконали, які не встигли виконати, тому давайте будемо поскоріше до них приступати. У мене тут чорний чай з лимоном вже в такій новорічній кружечці, і як бачите, обстановочку я вже теж намагалася зробити таку прям джингл-белзну, щоб ми почали вже заряджатися цим різдвяним настроєм наперед. Я тут собі написала у своєму читацькому щоденнику всі відповіді на ці всі запитання. Мені здається, що я це зробила десь днів 4 тому. Я, можливо, щось і передумаю, але надіюся, що ні. Не забувайте про вашу вподобайку, це допоможе моєму каналу розвиватися і просуватися цьому відео. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте будемо починати це відео. Перший пункт тегу – це книги, які ви розпочали читати в цьому році і хотіли би в цьому і завершити. Я згадала багато книжок, які я починала і не завершила читати, і в мене таке часто, я буває ніби собі роблю такий домашній try chapter tag і дуже багато книжок починаю в один день, щоб нарешті знайти те, на чому зупинитися і взяти це як на основне читання. Але дві книги, які я почала і ще не завершила, вони до сих пір мене дуже сильно цікавлять, і я хочу до них повернутися. Перше – це «Зіткане королівство» від Тагери Мафі, це новий цикл авторки, яку я дуже люблю. Зараз цю книгу читає моя подруга і каже, що їй «Знищ мене» не сподобалось. А от ця книжка просто просякнута якимись східними мотивами, тому дуже-дуже їй цікаво, вона зараз заходить. Я хочу далеко не відставати, щоб Аня моя ще не забула про сюжет цієї книжки і змогла зі мною його обговорити, тому надіюсь, що я встигну в цьому році її дочитати. Але там подивимося вже, як то буде. І наступна книга – це книга англійською Елсі Сілвер «Flawless». Я скажу вам по секрету, коли писала її в цей список, я ще думала, візьму, не візьму, але я вже взяла і вже в процесі її читання, і мені тут залишилося, небагато, десь менше 100 сторінок, і я вже її дочитаю, тому почала ще влітку, <laughs> ще десь, по-моєму, на початку липня, і ось тільки зараз, в листопаді-грудні, її дочитаю. Друге запитання, чи є книга, яка перекочовує з осінніх планів в зимові? Так, є одна книга, і, чесно кажучи, вона перекочовує ще навіть із осінніх в літні, <laughs> з літніх в осінні, а потім вже і в зимові. Це Ребекка Ярос, ні, Ребекка Рос, Divine Rivals. Я давно хочу прочитати цю книгу, але щось ось я подочитувала все, що починала, я беру її читати і щось не йде. <laughs> Не знаю, можливо, тоді я була занадто замучена для англомовної книги.
Тому поки що її не беру, але надіюся, що в скорому часі я до неї доберуся, вже, можливо, навіть не в цьому році, в наступному, але навіть якщо ця книжка раніше вийде українською, ніж я до неї приступлюсь, я все одно не переманюсь на ту сторону легшу і все-таки буду її читати в тому виданні, в якому маю, тому що маю вже англійською і другу частину, тому буду читати ту, що в мене є. Третє запитання. Чи є книга, яку ви найбільше чекаєте, новий реліз? Так, в мене така книжка є. Я вам зараз показую першу частину, це «Одного разу розбите серце» Стефані Гарпер. І я вже її прочитала, буду перечитувати і чекаю, коли незабаром вийде у Вівата друга частина, яка називається «Щасливе ніколи», чи якось там «Happily Never After». Не пам'ятаю, як вона там докладно перекладається, але я хочу дізнатися, що буде далі. Мене ця книжка дуже-дуже сильно інтригує. Взагалі цей цикл якийсь такий магічний, секретний. Цей цикл мені схожий на якусь таку дитячу казочку для дорослих, тому прям дуже чекаю. Четверте запитання. Три книги, які ви ще не починали читати, але хочете прочитати до кінця цього року. У мене тут вийшло більше, ніж три книги, аж навіть 4, і не факт, що я прочитаю всі, але половину точно маю прочитати. І почнемо ми із тих книжок, які я більше за все прочитаю, тому що «Велику глушину» Крістін Генни ми плануємо з моєю подругою Леною і з початку грудня, прям з 1 грудня, починати читати. Ми любимо іменно книжки такі, щоб на поплакать, почитати разом, і зазвичай беремо якісь товсті книги, тому це наша претендентка number one, і я думаю, що з нею, в принципі, я буду записувати перший свій влогмас цього року. Наступна книга, яка, як я вже вам казала в попередньому пункті, можливо, буде не прочитана, але амбіції на те, щоб її прочитати, в мене море. Навіть не будемо її називати. І наступні дві книги, які на вибір будуть прочитані або та, або та, або може і дві, а Divine Rivals не буду читати. Це «Поклик з могили», четверте розслідування Саймона Беккета. Ну, така тоненька книжечка. Просто мені не хочеться зараз такого жанру, мені не хочеться трилеру, чогось такого кровавого, жорстокого, тому її, в принципі, поки що не беру. І смішно, що ти спитав, Елісі Сусман, чи Сасмен, так, Сасмен. Я зараз, в принципі, в такій ері романтичних книжок, то вони спочатку мені дуже сильно надоїли, я хотіла щось відкласти, такого більш не брати, а тепер знову мене тягне до таких книжок, тому все може бути. Можливо, прочитаю ось цю, тим паче все більше і більше чую відгуків, що це не просто ромком, що тут реально є якась драма і дуже класна книжка. Ну, я не зря її чекала <laughs> більше року, і дуже сильно хотіла прочитати навіть англійською, тому Щось мені підказує, що все-таки три книжечки от і «Велика глушина» оці будуть прочитані. П'яте запитання, чи є в планах книга, яка потенційно може стати кращою книгою цього року? Ну, і я дуже сильно покладаю величезні надії на «Велику глушину», тому що із моїх знайомих, подруг, блогерів, колег в мене є багато хто, хто читав «Велику глушину» як першу книжку, а не «Соловей». Потім читали «Чотири вітри», The Woman і Wild, деякі навіть читали, і мені здається, що вони всі говорять, що «Велика глушина» найкраща книга не просто так. Там щось таке є, що має мене просто розірвати. Але щось після книги «Освічена», там просто такі схожі вайби, що ось батько сімейства якийсь такий не сповна розуму. Там мене це не пройняло, мене це гидило, шокувало, але якось я не змогла повірити в ту історію. І мені дуже цікаво, чи повірю я в цю, і чи я буду на неї плакати. Тому що над Соловеєм я ридала, на «Чотири вітри» я б ще умивалася, <laughs> думала, втоплюся в тих сльозах. Тому дуже-дуже великі покладаю надії на книгу Крістін Генни. І дуже хочу прочитати також «Провулок світлячків», але вже точно не в цьому році, а в наступному. Шосте запитання. Чи почали ви вже складати плани книжкові на наступний рік? Коли я прочитала це запитання, я подумала, боже, які плани, <laughs> я вас умоляю. Я тут ще думаю про те, яку ще книжку взяти із осінніх і, можливо, ще встигнути прочитати, якщо вона мене ще цікавить. Але мені здається, що з осінніми планами все вже баста, мені вже ніяку з тих книжок особливо не хочеться читати, тому я вже почала прикидати так, що я не встигну прочитати в грудні, і виходить, що це все перекинеться вже на наступний рік. І із таких планів, то, можливо, Divine Rivals, якщо я її не прочитаю зараз. А також, можливо, книжка ось ця ось. Також Крістін Генни Wild, яку я купила на книжковому фестивалі на ВДНХ. Ой, вона мені так подобається і по зовнішньому вигляду, і який це такий пейпербек приємний. Ось цю. Хочу прочитати точно в наступному році. Також в мене ще є дві книги, які в мене дуже давно вже з'явилися в бібліотеці, ще на початку року, але так до них якось руки не дійшли, тому що, напевно, через те, що я складала якісь читацькі плани, і ці книжки в них не входили. Перша із них це Happy Place Емілі Генрі. Я не буду чекати до літа, я раніше цю книгу прочитаю, тим паче ось вона в твердій обкладинці, вона так приємно розгортається, це буде така насолода її читати, просто буде пісня. І дуже-дуже сильно хочу прочитати книжку, ту, яку мені подарувала підписниця, яку я, мені здається, пів <laughs> життя шукала, це «Бог дрібниць» Арундаті Рой. Це прям такий скарб, знаєте, в моїй бібліотеці, і тому в мене на неї якісь дуже завищені очікування, я боюся розчаруватися. Я вже її десь півроку планую прочитати і все ніяк.
Але потрібно приступати, не боятися, що вона мене ранить, або, наприклад, що мені не сподобається. Це теж може бути. Ніхто від цього не застрахований, але поки що якось руки до неї не доходили, а на наступному році ми точно з'ясуємо наші з нею стосунки. Сьоме запитання. Книжкові серії, які ви почали читати цього року, але так і не завершили. У мене тут є три книжки, які я саме почала в цьому році читати. Це серія про Золоту бранку Рейвен Кеннеді. Зупинилась я на третій книзі, третю ще не починала, бо, як бачите, вона зараз ще в плівочці. Також я, здається, в цьому році прочитала всі книжки Бекета, три попередні. І ось мене чекає четверта. І в цьому серії, в цій серії 7 книжок. Я про це не сказала, тому ясне діло, що я не можу ще її завершити. І в цій, по-моєму, 5 чи 6. 5 повноцінних і шоста – це якесь там таке доповнення. І останній цикл, що мені зараз приходить в голову, це «Колір магії» від Террі Пратчетта. Це також дуже великий цикл, в ньому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 книжок і перекладено 6. А я тільки на першій, тому, як ви можете зрозуміти, я його також в цьому році не завершу. Восьме запитання. Чи є серія, яку ви плануєте завершити до кінця року? Так, в мене одна єдина серія, яку я планую завершити, це серія «Знищ мене». І я буду читати вже, виходить, шосту книгу, яка називається «Уяви мене». Дев'яте запитання. Серія, з якою ви вирішили попрощатися в цьому році. Така серія зараз мені спадає на думку лише одна, це «Локвуд і компанія». Я прочитала перші дві книги по одному разу, третю книгу два рази перечитувала, тому що забула, в принципі, чим закінчилось, і хотіла після перегляду серіалу продовжити читати цю серію. Взяла ось нещодавно, восени, читати четверту частину, і вона мені не пішла, на середині я застопорилася і далі не можу продовжити її читати. Можливо, я колись до неї повернусь, але дуже не факт, не знаю, можливо, знову на мене якось найде оце захоплення привидами і всяким таким паранормальщиною різною, і тоді, можливо, я до неї повернуся, але зараз поки що такого бажання я в собі не відчуваю. Десяте запитання. Цикл, який би ви хотіли встигнути почати до кінця цього року. В принципі, так, цикл якийсь новий я би не хотіла починати, я би позацикловий роман Пратчетта хотіла би дочитати, бо я зараз, в принципі, десь на 70% книжки «Піраміди», і хотіла би її дочитати, це вже було б <laughs> дуже-дуже круто. 11-те запитання. Чи є вже краща книга року, яку ніхто вже не переплюне?
Ну, в принципі, є декілька книжок, але чесно, мені до сих пір сумно якось, що ніби вони не надто такі прям вау, що я би не сказала, що цьогорічна книга року, вона краща, наприклад, попередньої, найкращої книги року 23-го. Тому я ще очікую, мені завжди якось так везе, що я прочитую найкращу книгу року останньою чи передостанньою в році, прямо ж перед святами. Тому я надіюся, що з тих книжок, від яких я очікую, що вони будуть найкращими, якась все-таки вистрілить. Ну, якщо ні, то ні. У мене є декілька книжечок, які мені дуже-дуже сильно запам'яталися, і коли б я починала складати список, я вже знаю, в принципі, з яких книжок починати, що вони там точно будуть, але на якому місці я їх поки що не можу так по градації розставити. 12 запитання. На скільки відсотків ви виконали свої читацькі плани? Якщо брати мої річні плани, саме по книжках, які я прям планувала прочитати, то у мене виконано тільки те, що я прочитала «Варта-варта», «Віщі сестри» і почала «Колір магії». Оце я планувала і так спробувати ці цикли для себе або почати, або продовжити. І я прочитала другу, третю, четверту, п'яту частину із серії «Знищ мене». Це дуже класно. Прочитала 4 книги із серії, і ось уже прочитаю останню і закінчу її. Також в мене такі є мінуси, що я не виконую своїх планів, це майже не читаю товстих книжок, тому що в мене все менше і менше стає часу на читання, і тому якось страшно брати величезні пухлі книги, але деякі представники в мене все-таки з'явилися. Також я загалом на 4 сезони напланувала 36 книг. Кожного разу на кожен сезон я вибирала там 10, 7, 8 книжок, десь так. І прочитала я із 36 книжок 23 книги, тобто це 64% від планів. 13 запитання. Виклик 2024 року, який ви повністю закрили. Я прочитала величезну класичну книгу, пухленьку таку, яку я боялася читати. Чомусь думала, що це не моє, але далі ви дізнаєтеся. Також на початку року я планувала прочитати більше англомовних книжок, ніж в минулому році. І, в принципі, також в мене це вийшло зробити. На теперішній момент я вже прочитала 7 книжок і дочитую 8-му книжку англійською мовою, це ось ця Flawless. Тому дуже мені подобається саме в цьому боці результати. І мені здається, що я, напевно, в наступному році вже не поб'ю цей рекорд, щоб прям так 10 чи 9 прочитати. Хоча в мене з'явилася електронна книжка, і за допомогою неї англомовні книжки тепер читаються набагато зручніше, швидше і якось менш мені страшно брати і починати якусь книжку в електронці. Тому думаю, що Подивимося, коротше. Надіюсь, що переб'ю рекорд, але там вже побачимо. 14 запитання. Автор, з яким би ти хотів познайомитися, але просто ще не встиг цього зробити у цьому році і, напевно, не встигнеш. Я би хотіла познайомитися з оціми двома авторками. Перша із них це Ребека Кван, і хочу почати знайомство наше з нею саме із книжки «Жовтолика». Тим паче, що моїй подруги також є ця книжка, і ми думали її, можливо, читати цю книгу разом. Тому, більш за все, що будемо читати разом з тобою, Аня, нікуди ти не дінешся від мене. «Жовтолика» буде, думаю, прочитана на початку наступного року. І ще одна книга, яку я вносила в осінні плани, але не встигла її прочитати, не знаю, чи встигну. Це книга української авторки Ярини Вовк «Не плач, моя красуне». Просто безліч. Тьму, море. Море позитивних відгуків я чула. У мене ця книжка з автографом іменним, мені так приємно, Ярино. Постійно дивлюсь на цей автограф і дуже мені приємно стає від цього і тепло. Я, на жаль, не встигла її прочитати. Надіюся, що встигну, якщо в мене буде прям такий читабельний місяць, хоча на нього наплановано дуже багато різних подій, які, можливо, завадять мені прочитати все, що я хочу, але все одно в планах вона є. Хочу дуже сильно познайомитись, тому буду. Ну, ще забула, звичайно, що я хотіла познайомитися із Арундаті Рой, із її книжки «Бог дрібниць», але до того, як у мене ця книжка з'явилася, я хотіла прочитати її книгу «Міністерство граничного щастя», по-моєму, так вона називається. Так, вона там в мене є на поличках. Але, як ви бачите, всі плани виконати, це я не знаю. Треба дуже не працювати, не мати дитину. Це просто треба нічого не робити, тільки їсти, пити, читати і бажано <laughs> не спати. Ну ось, в принципі, і все, друзі, я вам розповіла про всі 14 запитань. Я не знаю, чому я думала на початку відео, що в мене їх 17. Якось так запам'ятала цю цифру і до кінця відео думала, що на наступній сторінці в мене там ще мають бути 3 запитання, але їх там не виявилося. Я можу сказати, що я, в принципі, задоволена своїм читацьким роком, але здається мені, що в минулому році я якось більше знайшла для себе книжечок, які прям так мене в душу торкнули. В цьому році я ставила багато різних планів, намагалася їх виконувати. В минулому році я такого не робила. Я читала просто те, що мені подобалося в моменті, не прив'язувалась до пори року, в якій я читаю, щоб ця пора року прям співпадала з атмосферою в книжці. Я не намагалася закрити якісь цикли, я не старалася читати з кимось паралельно книжки, щоб обговорювати. Не знаю, чи всі оці фактори повпливали на те, що я не знайшла прям таких вау-вау-вау книжок, але якось так вийшло. Надіюсь, що наступний книжковий рік буде якимось більш вдалим. Мені здається, що коли я буду створювати рейтинги, топи, знаєте, там топ найгірших книжок, ну, точніше, з якими ми просто не подружилися, вони не попали мені в настрій, чи мене розчарували, То мені здається, що в таких топах в мене буде набагато більше книжечок, ніж ті книги, які прям взірвали мій читацький всесвіт, і що прям тепер я неймовірно сильно хочу продовжити читати книжки цього нового для мене автора. Напишіть, скільки ви прочитали книжечок у цьому році. На зарашній момент я прочитала 62 книги. Пам'ятаю, що в минулому році це було приблизно 65-66 книг, а на момент зйомки підсумків минулого року там я написала, по-моєму, 67 книг. Ой, я вже точно не пам'ятаю. Я, до речі, в цьому році також перестала вести якусь таку прям серйозну статистику, саме скільки книжок я прочитала. У мене в цьому блокноті є така табличка, де я пишу там, скільки я купила книжок, що мені подарували, скільки я прочитала на місяць, ось так вона виглядає. І тут у мене написано, що я прочитала 62 книги. В Гудріці показано, що я прочитала 60 книжок. І кожного разу, коли я намагаюсь порівняти ці два списки в Гудріці і ось тут, я не можу знайти тих двох книжок в Гудріці, яких я не внесла. Я не знаю, це просто якась магія, <laughs> я не знаю. В принципі, мені в цьому році якось було все одно, скільки я книжок прочитаю. Я поставила собі на початку року ціль 50 книг, і мені здається, що я її перевершила ще десь всередині вересня. І тоді я зрозуміла, що знову я прочитаю якусь таку комфортну для себе кількість, десь приблизно 60 книг на рік. Дякую, друзі, що ви подивилися це відео. Я надію, що воно для вас було цікавим та корисним. Якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, на якому залежно від рівня підписки 35, 50, 100 гривень ви будете отримувати одне або два додаткових відео на місяць. Тому якщо вас зацікавила ця пропозиція і ви хочете підтримати мій канал ще й фінансово, то буду рада вас побачити на спонсорському каналі. Посилання на спонсорство я завжди залишаю під цим відео в описі. Також для моїх колег-буктюберів я залишу під відео тайм-коди і назви всіх цих запитань, щоб ви також могли скористатися цим тегом. До речі, на запис цього відео мене наштовхнула моя колега Марина із каналу Книголісся. Саме в неї я побачила знову цей тег і надихнулася записати це відео, тому, Марина, дякую, що про нього нагадала. Зовсім скоро побачимося з вами у новому відео, тому, друзі, не сумуйте, бережіть себе. Па-па!